Вітаю! Сьогодні буде продовження серіалу про відьму. Пробачте за довгі паузи. Але натхнення та погода та ще якісь обставини не дозволяють знімати регулярно, скажімо, стільки, скільки я б хотів. Сьогодні це буде прогулянка от десь отут, навколо, по місцевим околицях. Подивимося, в декотрих місцях я ще сам не був. І також буде сьогодні, ну якось по-іншому буду намагатися знімати. Як мінімум частіше крутити камерою, бо мені на це все-таки наголошують, що треба це робити частіше. Ну, а ви там уже потім підкоректуєте, наскільки морди в об'єктиві забагато, замало, може краще взагалі без неї. Мені було б взагалі простіше. Тому от зараз перемикаю, і ви вже дивіться, що тут навколо вас буде оточувати, ну і як воно все виглядає. От ще раз готель зі сторони, те місце, де я живу безпосередньо на даний момент. Ну і зараз кудись в дикі місця. Знову ж гуляє територія, яка коштує мільйони, мільярди в цій місцевості. Якщо аналізувати той період, я дивуюся, що воно якось закінчилося добре для всіх, тому що от в таких історіях кінець був, повинний був бути який завгодно, тільки не гарний. Яким чином от в даній ситуації двоє депресивних вижили і ніхто не постраждав, це взагалі дуже прямо дивно. В процесі розповіді, можливо, я сам зможу знайти якісь відповіді на це питання, але мені здається, що їх не існує. Так, оце ось тут перехрестя. І дорога йде кудись, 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 в поля. В поля, в ліси. В цій серії я спробую пояснити, чому е, все ж таки ту дівчину я називаю відьмою. Ось, до речі, така тут дорога, яка йде до гори. І ось така місцевість. Тут воно таке все. Сумісність несумісного. Отак воно все виглядає. Оце як люди отак от живуть, так вони і живуть. По-різному, от з усіх сторін, бачите, от.
І от, кочуємо ми з хати на хату, ну, вірніше, їх всього дві, і ми живемо між ними. В одній, це ж, відповідно, секс, драг, рок-н-рол, а причому по повній програмі лише замість драгу це алкоголь річкою. Ром в, в змішаних його різних варіаціях з різними соками і ще там з різними напоями, там експериментам не було кінця. І інша хата, вона така міська, в якій раніше я жив. Туди ми їздили і там лишалися, коли нам хотілося якогось такого цивільного життя. Там ходили на рок-вечірки, там ходили по торгівельним центрам. Поки нам не набридало міське життя, ми знову переїжджали туди і отак їздили постійно. І от, живемо, живемо дуже голосно, треба сказати. Я вже підозрюю, що так не повинно бути, що це взагалі якось не так. Вона мене запевняє, каже, подивись навколо, тут караоке практично в усіх. Всі ним користуються, коли захочуть. А це дійсно так і було. Ну просто в них це було ну, якось дозовано, там по п'ятницям у всіх караоке вмикалося, ще щось таке відбувалося. А в нас же це, ну, регулярність така стала. Вона стала напряжною для всіх. Я це відчував. Ну, дискотеки ці в нас дискотеки, комусь ми там трохи заважали, вона казала, що люди тут під звук адаптовані. Отак ми живемо і живемо. Аж тут нас в магазині зустрічає сусідка. Каже відьмі, що слухай, ну, з вашою щонічною рок-дискотекою, а це вже десь місяць після таких прямо активних дискотек. Пройшло ще кілька днів. Ми зустрічаємося з цією сусідкою знову в магазині. І вона вже так почала розмовляти таким тоном, ну, як на Філіппінах, ну, не прийнято розмовляти. Це вже вважається таким хамством. Відьма каже, та не хвилюйся, вона лесбі, вона це просто щось там посварилася зі своєю подружкою, а на нас виміщається, не звертай на те увагу і все таке. До речі, от бачите, які кущі проходимо бамбуку. Прямо такий бамбук-бамбук. Зараз покажу. От бачите, ось один. Це з однією кореневою системою він. І ось такий самий інший. І он туди він аж до гори.
Так би мовити, і вітер пальми гне додолу. От якраз. І от, повертаємося до відьми. Значить, вже відбувся якийсь такий практично в них конфлікт. Ну, по філіппінським міркам це вже не просто така неприємна розмова, а це вже, це вже така практично сварка. Ну, відбулася і відбулася. Ми продовжуємо. Якось я дивлюся, відьма на це реагує з таким навпаки, а типу, заважаємо вам. Добре. І як тільки ввечері наступає ж певна доза, вона навпаки цей звук просто ще більше. Видно, що явно вона їх провокує. Е, а що, ця дівчина, вона живе, там ще батьки такі, ну, яким, я знаю, років шістдесят. Е, ну, ті батьки, як батьки, ми просто щоранку вітаємося, все з ними нормально, все там з усіма нормально, тільки оці дві дівчини, ну, трохи неприємно один чи два рази порозмовляли. Здавалося б, що такого. А, і, значить, тут, крім всього іншого, ще підпряглася інша сусідка, яка жила напроти. Якогось дня я бачу в оцих дворах обох такий рух. От, бачите, до речі, ось це магазинчик такий маленький, який називається, ну, це типове подвір'я таке от філіппінське, і оце гірське. І у людей такий бізнес. Магазинчик називається Сарі-Сарі. Сарі-Сарі – це, е, ну от, маленький кіоск, який можуть люди ставити у себе на подвір'ї, і там чи взагалі немає податків, чи вони якісь мінімальні. Причому і продавати там можна практично все. Там і алкоголь продають, і цигарки, і так далі. І от у багатьох людей є такий бізнес. Це така програма для підтримки дрібних підприємців зроблена. Значить, якось ранку прокидаюся, я бачу в оцих обох дворах, де були незадоволені жінки з приводу звуку, якийсь такий рух. І мені стає, що цей рух пов'язаний зі смертями. Е, батько помирає, і з тої сторони, я не пам'ятаю, там жінка, в неї теж там чи чоловік, чи батько, чи брат, хтось, в общем, два чоловіка одночасно в одну ніч, вони помирають. Коли на ці події вже по-іншому погляд з сьогоднішньої висоти.
Вон, дівчата. Maayong hapon. Квіти, дівчата, бачите, от чому тут не бродити по горам? Єдине, що тіні тут мало. І все-таки тут спека сьогодні. Хоча, якщо підніматися ще до гори, то спека закінчиться. Доволі швидко. Там вітерець такий гуляє, що сонце практично не відчувається. Ну, для цього треба ще пройти кілометрів п'ять, я думаю, якщо дорога з отаким нахилом. Так, отакі ще дівчата ходять з парасолями. До речі, тут всі з парасолями, це від сонця. Померло за одну ніч двоє людей. Е- знову ж, оце зараз можна гадати як завгодно. Е- щось там відбувається, так, не так. Але люди почали шептатися. Тобто я ж там уже роззнайомився з сусідами, з місцевими хлопцями. Я ж там такий в русі весь. Вони вже коли е, мене там бачили або, або проходили повз двір, то вони там е, віталися. Вони знали слово «привіт», вони знали слово е, «будьмо», е, вони знали фразу «ходи до нас», ну отаке, чомусь я їх там понавчав. Я, а, я, я почав ще сам і запитувати, що кажіть, оце що до звуку? Ми точно нікому не заважаємо, тому що мені здається, що просто от якось ну, не можна такий звук ставити. А відьма мене запевняє, що то все нормально. Вони посміхаються, відводять очі, толком ніхто мені нічого не каже. Лише коли трохи там уже так підвип'ють, то починають говорити про те, що ти розумієш, ти ж знаєш, де живе її мама, ось там на, на іншій стороні дороги, через двісті метрів буквально. Вона живе з своєю мамою, тобто, тобто з бабцею відьми. І от та бабця, вони кажуть, вона сто відсотків відьма, тому що про неї ці всі чутки, всі, хто старожили її знають, вона замолоду їздила на острів Siquijor, це потім на якому я прожив оце півтора роки. А там якраз же такий відьмівський острів. І от вона їздила там до когось, до якогось місцевого хілера, навчалася. Це все по чуткам. І типу так само вона ходила в гори. А в горах це жили такі люди, які от є корінними філіппінцями. Я їх інколи бачу, до речі, я їх дуже давно не бачив після того, як жив на Негросі, на інших островах я їх практично не зустрічаю. Це люди прямо такі, вони ну дуже-дуже маленького зросту. Вони абсолютно пропорційні, але вони дуже маленькі і дуже смугляві.
І вони до сих пір племенами оце так живуть, і у них є свої чаклуни. Тобто це люди, які не позмішувалися з іспанцями і не з американцями, ні з ким взагалі. Вони зберегли свою самобутність, і мало того, вони ж зберегли ще тепер свою, ну, ще ж свою анатомію, виходить. І от оце з їхніми шаманами теж, мовляв, спілкувалася ця бабця, чомусь вони її вчили і так далі. Це знову ж, це мені розповідають е, хлопці знайомі, і розповідають, я дивлюся, що в якому б вони стані сп'яніння не були, вони про це говорять, ну от прямо, ну дуже-дуже. Маюн гапон. Вони про це говорять, ну дуже, ну якось так, з запаскою і дуже акуратно, не переходячи таку певну межу. Просто кажуть, що от про бабцю ходили такі чутки. Е, типу, правда, неправда, ми не знаємо, але ми ту родину не чіпаємо, тому що якщо їм щось сказати за звук, то може щось трапиться з кимось, а воно треба, тому краще хай буде той звук, аби тільки всі були живі, здорові. А тут уже ж виходить, що люди ну ніхрена і не живі, і не здорові, принаймні двоє в одну ніч чомусь померли. І от по такому співпадінню, що якраз це ті люди, які приходили, ну, сваритись, не сваритись, ну, виказувати своє незадоволення. Тому якось це все е, було дивно. Але на той момент я ще особливо про це не думав. І мені, я знаходився, знаходився в тій стадії, коли, хай, <laughs> коли мені все було просто цікаво.